Привіт! Мене звати Олексій Клименок, я Python Developer. В онлайн-школі robot_dreams я навчаю студентів програмувати на Python з нуля, навіть якщо за плечима немає технічного бекграунду та досвіду. Я почав свій шлях в ІТ понад 5 років тому. За цей час я працював в багатьох аутсорс та продуктових компаніях, отримав досвід роботи з існуючими проектами та розробки проєктів з нуля, створив та масштабував власну LMS-систему з елементами гейміфікації на мові програмування Python. Отримав досвід роботи в міжнародній компанії, що є лідером розробки мобільних застосунків на ринку Скандинавії. Усім цим досвідом я готовий поділитися з вами на курсі Python Developer в онлайн-школі robot_dreams. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему backend розробки. А саме, чому ця сфера є перспективною для старту кар'єри в ІТ. Свій шлях в ІТ я почав з мови програмування Python. І сьогодні я хочу розказати вам, чому я обрав саме цю мову і взагалі поговорити про те, чим саме займаються backend-розробники. Розпочати кар'єру в ІТ з мови програмування Python – це дуже раціональна ідея, тому що Python є однією з найпопулярніших мов програмування в світі. Взагалі, Python – це не єдина мова, на якій можна створювати бекенди для веб-застосунків. До таких мов також відносяться PHP, Java, JavaScript, C#, Golang та багато інших. Але Python має ряд переваг, які дозволяють йому бути однією з найпопулярніших мов програмування у світі, та завдяки чому початківці обирають саме Python, коли починають свій шлях в IT. До таких переваг відносять простий синтаксис мови програмування Python. Це не вимагає від вас написання значної кількості зайвих символів, таких як фігурні дужки чи крапки з комою. Ви пишете код, який інтуїтивно зрозумілий навіть тим, у кого немає досвіду. Ще однією перевагою цієї мови є низький поріг входу. Python дозволяє вам створити найпростішу програму за лічені хвилини. А також завдяки високому рівню абстракції він не вимагає від вас контролю низькорівневих процесів. Ви просто пишете код, який працює. Також Python обирають за відносну швидкість розробки. За невеликий час ви можете створювати повноцінні програми, на які, використовуючи інші мови програмування, пішло б значно більше часу. А також Python – це величезне ком'юніті розробників, які використовують цей інструмент, а також з його допомогою створюють нові бібліотеки та фреймворки, які будуть допомагати вам у вирішенні ваших задач. Вивчивши Python, ви можете розвиватися у різних напрямках, таких як веб-розробка, машинне навчання, Data Science, аналітика та візуалізація даних, автоматизоване тестування та багато іншого. Проте для розвитку в цих сферах Вам знадобляться також спеціалізовані знання для кожної із цих сфер, а Python буде надійним помічником в вирішенні ваших задач. Свого часу я обрав напрямок веб-розробки для розвитку своєї кар'єри, а саме backend-розробку, оскільки Python – це мова програмування, на якій можна створювати бекенди для веб-сервісів. Так хто ж такі backend-розробники та чим вони займаються? Це спеціалісти, які працюють з базами даних, створюють API для веб-сервісів та працюють із запитами, які отримують від frontend-частини веб-сервісів. Наприклад, якщо ви відкриєте сторінку інтернет-магазину, то все, що ви побачите, буде результатом роботи frontend-розробника. Проте frontend-розробник повинен взяти десь дані для відображення. І саме це і є задачею backend-розробника. Backend-розробник створює сервіси, які відповідають за обробку даних, які відповідають за роботу з базою даних, а також зв'язують всі частини веб-сервісів воєдино і забезпечують безперебійну і надійну роботу ваших веб-застосунків. В цілому задача backend-розробника зводиться до того, що йому потрібно створити сервіс, який зможе прийняти дані із frontend-частини, обробити їх та надіслати відповідь. Наприклад, якщо ви працюєте з інтернет-магазином, ви відкриваєте його сторінку, бачите перед собою товари, це все результат роботи frontend-розробника. Проте самі товари і інформація про них надходить із backend-частини. Ця інформація зберігається на віддаленому сервері в базі даних. І задача backend-розробника на запит від frontend-частини відправити необхідні товари з необхідною інформацією для того, щоб frontend зміг їх відобразити. Натискаючи на кнопку, щоб здійснити покупку, вона може змінити свій колір, що є результатом роботи frontend-розробника. Проте створення замовлення, перенаправлення на сторінку оплати та здійснення самої оплати – це та задача, яку має реалізувати backend-частина веб-сервісу. Саме цим і займається backend-розробник. Однією із задач backend-розробника, яку я згадав, є створення API. API – це абревіатура від Application Programming Interface – інтерфейс програмування додатків. Створюючи веб-сервіси, вони можуть спілкуватися один з одним, використовуючи цей API. Це, по суті, інтерфейс, за допомогою якого одна частина веб-сервісу може комунікувати з іншою частиною веб-сервісу. Цей інтерфейс і є частиною бекенду сайтів. Тобто бекенд-розробник визначає, яким чином інші частини веб-сервісу зможуть спілкуватися з бекендом для того, щоб відправляти запити, відправляти певні дані та отримувати відповіді. Інші сервіси можуть мати власні API.
І взаємодія вашого веб-застосунку з іншими сервісами здійснюється саме на backend-частині. Backend-розробник, використовуючи сторонні API, поєднує ваш сервіс зі сторонніми сервісами, наприклад, із платіжною системою, що дозволить вашому інтернет-магазину прийняти гроші за відповідне інтернет-замовлення. Щоб навчитись це все робити, вам знадобиться в першу чергу вивчити мову програмування, на якій ви будете створювати ваші сервіси. Також, щоб стати бекенд-розробником, вам потрібні знання по взаємодії із базами даних, знання про те, як працює інтернет, вивчити необхідний фреймворк для того, щоб створювати повноцінні веб-додатки. Ще одним питанням, яке дуже хвилює новачків, є ChatGPT, а саме, чи замінить він програмістів у майбутньому. Ось що про це каже сам ChatGPT. Ні, ChatGPT не замінить програмістів. Хоча ChatGPT є потужним штучним інтелектом з великою базою знань, проте у нього відсутні людські креативність та досвід. Проте ChatGPT є дуже потужним інструментом, який стане надійним провідником в освоєнні нових знань. Ви можете використовувати його, щоб знайти зразки програм, які ви хочете написати, запитувати загальні запитання із сфер, які вас цікавлять. Він може допомогти вам знаходити помилки у вашому коді, а також підказувати, як можна оптимізувати ваш код. Проте ChatGPT також може помилятися і видавати завідомо неправдиву інформацію за чисту правду. Таким чином, він може вас заплутати і ввести в оману. Я використовую ChatGPT для генерації текстів, а також отримання зразків коду із невідомих мені технологій. Проте він не замінює моїх рутинних задач, в тому числі безпосереднє написання коду. Тож, підсумовуючи це все, я можу сміливо рекомендувати вам мову програмування Python для розвитку в сфері бекенд-розробки і для старту вашої кар'єри в IT. Тому що це легко, цікаво і вас точно не замінить штучний інтелект. Принаймні поки що. Бажаю вам успіху на вашому кар'єрному шляху і до зустрічі!